Як і обіцяв, сьогодні розповідаю про сольову лампу або сольовий світильник. Чи взагалі працює така річ, чи ні, дізнаємося сьогодні, а також, як і обіцяв, розкажу, як підвищити її ефективність. Так, спочатку я її дістаю. Ось вона яка. Саме цією лампою користувався я особисто. Так, зараз розкажу, з чого вона складається. Це дерев'яна підставка та сам сольовий кристал. Аби його вмикнути, спочатку я вмикаю його у розетку, і далі тут є такий регулятор. Він щолкає, і лампа починає світитись. Тобто тут можна регулювати її потужність. Я ставлю на максимальну потужність. Зараз дуже світло в кімнаті, тому не видно, як вона світиться. Але ось тут трішки видно. Вона світиться різними кольорами. І в чому її сенс? Вона нагрівається дуже сильно. Якщо вона так постоїть якийсь час, то до неї зовсім неможливо буде доторкнутися. Взагалі працює чи ні? Мені здавалося, що вона дійсно працює та носу стає краще, коли вона працює. Але хтось колись мені сказав, що це все маячня якась, і я перестав в це вірити, і взагалі воно якось і перестало працювати, наче. Але дивіться, в чому тут сенс. Зараз вона виглядає, якоюсь простою. А коли я її купляв, тут були якісь візерунки. Так ось, ці візерунки зовсім зникли. Ось тут був трикутничок. Ось тут були дуже чіткі лінії, зараз вони всі плавні. Це значить що? Це значить, що вона зменшується. А якщо вона зменшується, значить ця сіль кудись дівається. Тобто я думаю, що все-таки ця сіль виходить з неї. І дійсно вона засолює кімнату. І, до речі, лайфхак, який я обіцяв розповісти про неї, це як підвищити її потужність. Потужність підвищується просто. Сюди я насипав сіль, звичайну сіль, тобто не з цього кристалу, який нагрівається, а просто розсипну сіль. І ця сіль стала зникати краще. Тобто була тут горка, а зараз вже її немає. Тобто така сіль, мені здається, випаровується набагато краще.
Отже, що ще я хочу сказати, тут я зробив помилку. Я купив сіль в АТБ і сюди висипав. Але я знаю, що в АТБ ж у солі є якісь домішки. І корисно їх вдихати чи шкідливо, я думаю, що все ж таки шкідливо. Тому краще, я думаю, купувати в аптеці сіль в саше для промивання носу і саме таку сіль сипати сюди. Ось якось так. Дякую, що дивитесь мої відео, будьте здорові! І в наступному відео я вам розповім про різні х'юмера та промивалки для носу із сіллю. Підписуйтесь на мій канал, це канал про людей, у яких хворий ніс.